Це приклад Ісуса. Біля Ісуса завжди було багато людей. І щоб ти не розочарувався, багато людей будуть ходити за тобою, щоб ти кави пригостив. Ти пригощай во славу Бога, дружи з ними, молися за них, піклуйся. Багато людей будуть ходити за тобою або бути біля тебе, тому що очікують отримати щось від тебе. Ну будуть люди, які вірою і правдою будуть тебе любити. Не каву, не гроші, будуть тебе любити, такого, як ти єсть. Вони будуть твоїми друзями. І хотів би, знаєте, от перший текст, притчі, сімнадцятий розділ, сімнадцятий вірш. Друг, давайте, друг любить повсякчас, і як брат з'явиться під час нещастя. Ви знаєте, що кожна людина, вона, як людина, вона може десь, знаєте, скажу так, упасти, десь зневіритися, десь вона може щось втратити. А написано, друг любить повсякчас. Нехай в твоєму і в моєму житті буде якнайбільше не просто людей, а друзів.